Забула вам показати. Це в мене всі чорнобривці, які я сіяла двадцять восьмого грудня. Бачите, вже два справжніх листочки. Ну, покірувати начну, коли вже в мене зійдуть ці, що сьогодні я сіяла, їм треба буде досвідка, досвідчувати треба буде. Я їх поставлю під лампи і тоді розпікірую ці. А це ось гіркий перчик кімнатний, огоньок. Ну, я його густенько посіяла, але він себе хорошо відчуває тут. І ось у мене теж кімнатний гіркий перчик, який спочатку, він як декоративний, де спочатку він фіолетовий, а потім він червоний. І це ось мені дала подруга Зоя, гіркий теж кімнатний перчик, длинненький. А, теж такий, він трошки витягнувся. Ну, я його підсиплю, розпікірую, нічого страшного не буде. Перчик не любить, чи то є наоборот, любить довго сидіти, не переносить бистрої пікіровки. Так що. А це ось череночки традисканції. Вже які великі, вже теж треба їх в окремі горшочки. Ну, ще немає в мене місця, ще на віконечку вони містяться. Ось от тільки перейду туди вже на полички, тоді вже теж посадю їх у горшечки.